Так, сьогодні вирішили висадити батат. Уже наче погода наладилася, бо морози вже ці холода замучили всіх. Ми зарані зробили бурти ще з весни. Їх удобрили, перегноєм, піску насипали, все як треба для батата. Робили ми їх згідно нашого агроволокна, бо ми його будемо з прошлого року, він у нас, все тут уже помічені розміри. От. І ось такі в мене є маркери. Я зараз помітю, ну їх небагато, в мене 5 штук з одної сторони, 5 штук з другої сторони. Помітю, де повинні рости мої саджанці. Я їх просто уткну так у дирочку, іменно по центру, щоб якраз тут виглядав серединка батата. От. Отак. Отак. Отвори йдуть якраз посередині наших буртів. Тому все буде. І чого бурти? Тому що він тоді свої клубні, вони зверху. А коли просто сажаєш, то вони йдуть униз, і тоді копати дуже великі муки. Мало то, що, а то, що їх ріжеш, і багато викидається. Ну, тепер, звичайно, ми знімаємо цей агроволокно, поки я буду робити там ямки і залью їх водичкою і буду саджати свої бататіни лопаточкою. Да, ще забула сказати, що ми будемо ще ось кидати, так як у нас тут дротянка появляється, то я під моркву і під батат кидаю метавайт. Він допомагає від дротянки тут і від всякої живності, яка живе всередині, та й не тільки всередині, і від усякої такої живності, яка вредить городу. От. От. Ямки, звичайно ж, невеликі, бо він же ж у стаканчиках, йому там невеликий розмір їх. Тому аби тільки уліз стаканчик туди. І ще буде одна така підсказка, що сажати треба корінцями на південь, от, і під 45 градусів. Тоді він розвивається рівномірно і Клубні просто оце так відкриваєш, і клубні прямо зверху знаходяться. От. Тепер я трошки мітавайта сюди, буквально так чуть-чуть посиплю, їм достатньо, щоб вони сюди не лізли. Всякі паразити, які мішають нам жити. Отак. Отак. І точно так же ж зараз я зроблю з другої сторони. Земля тут така проникна, легенька, воно тут насипано, багато перегною, піску. В принципі, взагалі должна бути піщана земля. Ну, так як у нас чорнозем, тому ми насипаємо сюди піску. Все перемішали. Звичайно, воно там нічого й не видно. Ну, тут є і пісок, і перегній у нас. Ми давно займаємося бататом. В прошлому році був дуже, дуже хороший врожай. В принципі, були бататіни, мабуть, кілограма по 2. Здорові такі. Так, тепер також сиплю сюди мітавайта. От. Так. Тепер польємо. Водичка в нас вже підключена. От. Просто лється під малину. От так. Звичайно, треба буде перше время поливати його декілька разів, а потім уже не так часто, коли він уже прийметься, він тоді росте, як буяє. Все тут застеле, сам собі буде зберігати воду. Ну і плюс іще ж агроволокно. Отак. От. Так, тепер у нас тут декілька сортів, не декілька, а прямо 6 сортів. Вінницький, Джорджія Ред, Баюбел, Хаубей, псевдоженьшень і Ковістон.
Ну, першим посажу Вінницький, він такий самий родючий. Звичайно, тут уже, звісно, корінці такі вже заплутані, що ну, нічого не зробиш. Погода не давала посадити. От, ну отак. І ще й отак нагортаю сюди такий горбик, скажімо так. От. Тепер це Вінницький. Трошки розкорочу ці корінці. Отак. І, звичайно ж, теж нагортаю такий горбик, він тоді росте під верх, а не вниз. Це є, звичайно, такий вже розрісся сплошне коріння там. Трошки теж його не знаю. Чи треба це робити, чи ні, якщо чесно, то не знаю. Ну, зроблю так. Так. І стараюся, щоб серединка була ж якраз біля цієї моєї помітки. Отак. Ще один в мене вінницький, щоб уже підряд був вінницький, тоді якийсь другий посажу. От. Ну, отак от. І далі продовжую всі абсолютно саджати. Так, вінницький посадила. Тепер можна буде, це в мене Баюбел. Зараз, мабуть, я Джорджія Ред посажу. Вони такі самі родючі. І ми їх давним-давно вже вирощуємо, а це в цьому році докупили. Де ж мій Джорджія Ред? Ось Джорджія Ред, хай буде сюди. П'ятим буде. Отже. Ще один в мене вінницький, щоб уже підряд був вінницький, тоді якийсь другий посажу. От. Ну, от так от. І далі продовжую всі абсолютно саджати. Так, вінницький посадила. Тепер можна буде, це в мене Баюбел. Зараз, мабуть, я Джорджія Ред посажу. Вони такі самі родючі. І ми їх давним-давно вже вирощуємо, а це в цьому році докупили. Де ж мій Джорджія Ред? Ось Джорджія Ред, хай буде сюди. П'ятим буде от Джорджія Ред.
Отак. Ну от. Ту ж сторону точно так же ж буду сажати. Потім понадіваємо агроволокно і далі продовжимо тоді весь останній. У нас тут виходить 26 штук. Нам достатньо його даже аж чересчур. Так, продовжуємо другу сторону саджати. Ну, тут трава і не ростиме, ну, знаєте, як ото на траву вже алергія починає. Так, щось видно. Це сажаю псевдоженьшень. Перший раз його сажаємо, ні разу не вирощували. Ну, попробуємо, що воно таке. Це не тому, що воно там зв'язано з женьшенем яким образом, ні. От. Його ще там якось по-другому, Побєда 100 його ще називають по-другому. От. Просто попробуємо, що воно. Якщо він годиться, то будемо продовжувати. Якщо ні, то й не будемо вирощувати. Це не обов'язково прямо. Чого я сумніваюся в ньому, бо він якась у нього ребриста така структура. І я так думаю, що його просто чистить погано буде. Хоча пишуть, що його можна просто і не чистить, а так використовувати цю їжу. Ну, попробуємо, що воно таке. Ми його небагато, 3 штучки тільки. Да, 3 штучки. А це вже піде хаубей. Ми теж його не вирощували. Ну, я використала ті, що залишилися після того, як ми виростили розсаду. Ви знаєте, непоганий він вроді би. Їх можна, кстати, от виростили розсаду, він просто сухуватий, а так, в принципі, його там додати в якусь там їду можна. Наприклад, там варите пюре і можете туди його додати. От. Або там стушити з картошкою, щоб на перемінку було, чи, вірніше, різне було. Так, ну тут 5 штук вже зробили з цієї сторони. Тепер ми зараз легко і просто понадіваємо на них агроволокно і поїдемо далі.
Ну, самому трошки не дуже удобно. Ну нічого, я його потягну ось так аж сюди. Далі. Так. Чому мені подобається цю сажати батат, що він легкий в роботі, з ним мучень ніяких нема. Чи там ось так. Він не ламається. Витягуєш його просто з цих дирок. От. Потім, звичайно, ще раз я залью все це, повністю залью всю площину. От. І тоді декілька днів можна до нього навіть і не касатися. А вже як він добре так розростеться, то ми просто підкормимо його якимись калійними добривами. В принципі, я кожен рік удобрювала оце стакан попелу на відро води. Ну, а це може якимись там купимо, а може цим самим добривом підкормимо та й все. Ніяких мук нема з ними, ні полоть не треба. Нічого його не їсть, ну це окрім оцеї дротянки. Ну і ще в прошлому році, це перший рік, за, мабуть, годів 7, що ми вже його вирощуємо. Перший раз у нас десь миша пролізла <laughs> під агроволокно. Ми відкриваємо. Хоча я вам скажу, що ми весь час ми мульчирували соломою. Купляли солому і соломою мульчирували. І було все прекрасно. А в прошлому році, оце перший рік ми агроволокном закриваємо. То може не знаю, може того, що їй там було дуже добре, тепло і хорошо, ще й їда є. І одна мишка в нас з'явилася там. От. Поэтому хто його знає, як буде цей раз. Так, зараз далі розправляємо. Ну, все це можна було б помітити з самого, всі буквально зразу отвори. Так, не зібрала кількість цих поміток для себе. То вже так прийдеться по 5 штук робити. Ну та нічого. Двигатися треба. Щоб жити, треба двигатися. Що ми й робимо?
Двигаємося, може, аж чересчур багато, ну, що зробиш? Вибрали собі таке життя. І поки ще не жаліємо. Трудимося. Помочі поки нема нам від кого ждать. Діти пороз'їжджались. Так, раз, два, три, чотири, п'ять. Так, і з цієї сторони. Точно так же. Раз, два, три, чотири і п'ять. Все. Тепер завертаємо. Ну, все ж така ж сама процедура. Завертаємо туди агроволокно і продовжуємо наші посадки нашого батата. Все буде добре і виросте він нормальний. Та хочу сказати, що люди добрі, вирощуйте батат. Деякі скептично відносяться до нього, але він, я вам скажу так, навіть й поміч, по-перше, з усієї сили корисний, як почитаєш, особливо тим діабетикам. От. А во-вторых, що навіть в їду <laughs> міняти можна щось там, його ж можна робити що угодно. І тушить, і варить, і жарить, і парить, і що хочеш робити. Тому, люди добрі, я вам кажу, вирощуйте батат. І все буде добре. Здоров'я улучшено. Це ми для експерименту вирішили ще на свої грядки. Вона така в нас висока, а так як батат любить жару і тепло, ми вирішили тут посадити для експерименту теж батат. Ну, звичайно, ми тут ніяких буртів не робили, бо воно, як би сказати, саме це бурт. Хоча я коли садила, я ось тут теж насипала такі, як би сказати, горбики чи возвишення, <laughs> скажімо так. От. Тут я посадила тільки вінницький, бо він самий такий, як би сказати, мало то, що врожайний, а то, що він такий непримхливий, добрий такий батат. От. Тут всього 9 штук у нас получилося.
І так ми 9 штук і посадили. Що тут у нас вийде, ми побачимо, звичайно. Ну, думаю, що йому тут буде хорошо, бо тут тепло, теж укрили агроволокном. Агроволокно у нас залишилося з прошлого року ще, з позапрошлого року, це ми його використовували. Ну, потім купили вже таке широке, щоб зразу закрити два рядочки. От. Ну, от така ета. Так що, люди добрі, ще раз призиваю, вирощуйте батат. Бажаю всім хороших врожаїв, ну і всім здоров'я і перемоги.